Розділ 15. Підсвідомість і ваше щастя. Вільям Джеймс, батько американської психології, одного разу сказав, що найвеличніші відкриття XIX століття були зроблені не в галузі природничих наук. Найбільш приголомшливим було відкриття надзвичайної в усіх відношеннях сили, яку може розвивати підсвідомість, керована непохитною вірою. Справжнє й неруйнівне щастя увійде у ваше життя в той день, коли ви з повною ясністю усвідомлюєте, що за допомогою своєї підсвідомості ви зможете перемогти всі ваші слабкості і розв'язати всі ваші проблеми, що вона зцілює тіло і далеко перевершить ваші найсміливіші сподівання на щастя й успіх. Можливо, ви вважали, що пережити хвилину найбільшого щастя, коли склали свій випускний іспит або виграли перший приз, коли вийшли заміж або коли у вас народилася перша дитина. Серед інших щасливих миттєвостей день вашого заручення, звісно, міг бути найвищою точкою у вашому житті. І можна навести ще багато подій, які здатні ощасливити серце людини. Але якими б непорівнянними не були ці щасливі події, вони не можуть дати істинного довготривалого щастя, тому що вони минущі. Єдину, дійсно правильну відповідь ми знаходимо в книзі висловів, де сказано: «Щасливий той, хто вірить Господу». Тому що щойно ви необмежено і в усіх справах довіритеся керівництву Бога, який завжди присутній у вашій підсвідомості, ви почнете залагоджувати свої проблеми спокійно і весело. Сповнені любові, миру й добрих намірів, ви створите міцну основу для щастя, яке стане вашим супутником у повсякденному житті. Ви повинні вибрати щастя. Щастя – це питання розумової та духовної установки. Як сказано в Біблії, виберіть для себе цього дня того, кому ви хочете служити. Тобто, у вас є можливість вибрати щастя. Можливо, це звучить приголомшливо просто, і це дійсно просто. Можливо, багатьом людям не щастить у їхніх пошуках щастя саме з тієї причини, що вони просто не в силах повірити, що двері до щастя так просто відчиняються. Однак усі істинно великі справи життя прості, динамічні і мають творчий характер. Вони всі приносять здоров'я і щастя.
Святий Павло показує нам такими словами, як розуміти життя, сповнене динаміки та щастя. Нарешті, браття, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що миле, що гідне слави, що тільки чеснота та похвала, про те й міркуйте. До Филип'ян 4:8. Як обрати щастя? Навчіться вже сьогодні наважуватися на вибір щастя. Методика гранично проста. Щойно ви вранці розплющите очі, скажіть собі: Божественна воля визначає моє життя сьогодні й завжди. Усе сьогодні складається для мене якнайкраще. Сьогодні починається новий чудовий день, щасливіший, ніж будь-коли. Божественна мудрість направляє мене на моєму шляху, і Бог благословляє мене на все, що б я сьогодні не почав робити. Божественна любов оточує й охороняє мене, і я ступаю до світла. Щойно мої думки почнуть відступати від того, що є добрим і конструктивним, я одразу ж покличу себе до ладу і знову сконцентруюся тільки на прекрасному і доброму. Я розумовий і душевний магніт, який притягує до себе щастя і благо. Усі мої сьогоднішні починання розвиватимуться винятково успішно. Я буду весь день безмежно щасливий. Починайте кожен день у такий спосіб. Тоді вас супроводжуватимуть щастя та веселий настрій. Він зробив щастя своєю звичкою. Кілька років тому я провів близько тижня в одному селянському будинку в Коннемарі на західному узбережжі Ірландії. Кожен божий день селянин співав і насвистував пісні і був у найщасливішому настрої. Коли я запитав у нього про причину його радісного настрою, він відповів: «Я звик бути щасливим. Щоранку, коли прокидаюся, і щовечора, перш ніж заплющу очі, я благословляю свою сім'ю, ріллю, поля і худобу і дякую Богові за багатий урожай».
За 40 років він зробив це своєю щоденною звичкою. Цей простий ірландський селянин відкрив таким чином таємницю, що базується на функції підсвідомості, що щастя – це не що інше, як звичка і результат позитивного мислення. Ви повинні чесно бажати собі щастя. Хто шукає щастя, той мусить передусім виконати одну важливу умову. Він має пристрасно бажати його всім серцем. Деякі люди так довго віддавалися своїм невдачам і смутку, і навіть, так би мовити, культивували ці почуття, що якщо вони раптом отримували добру і радісну звістку, вони замість того, щоб бути щасливими, реагували, як та жінка, котра якось сказала мені: «Грішно бути такою щасливою». Люди такого нещасливого типу так сильно вжилися у свої негативні моделі мислення, що вони не знають, що їм робити зі щастям. Як би неймовірно це не звучало, вони просто таки тужать за своєю депресією, що стала їхньою улюбленою звичкою. В Англії я якось познайомився з жінкою, яка вже тривалий час страждала на ревматизм. Вона мала звичку поплескувати себе по колінах і казати: «Сьогодні мій ревматизм знову розійшовся. Я не можу ні кроку ступити від дому. Ах, що він зі мною робить?» Постійні скарги старої пані викликали співчуття в її сина, її дочок і сусідів, тож вона з усіх боків була оточена увагою. Тому ревматизм для неї був, по суті справи, надзвичайно бажаним. Вона просто таки насолоджувалася своїми стражданнями. Ця жінка зовсім не хотіла бути щасливою. Я запропонував їй метод зцілення, який завжди безвідмовно допомагає. Я написав кілька рядків із Біблії і сказав, що їй необхідно сконцентруватися на цих істинах. Це без сумніву змінить її внутрішню установку, дасть їй знову впевненість у житті та принесе зцілення. Але вона не виявила ані найменшого інтересу. Багато людей мають таку дивну і хворобливу схильність до самокатування і жалості до себе. Лихо і печаль – їхні найулюбленіші супутники. Навіщо вибирати нещастя?
Багато людей самі стоять на шляху у свого щастя, тому що вони віддаються приблизно таким думкам. Сьогодні чорний день, усе буде йти шкереберть. Сьогодні в мене знову нічого не вийде. Все проти мене. Справи йдуть дедалі гірше. Я завжди скрізь спізнююся. Я постійний невдаха. Він може дозволити собі все, а я нічого. Хто починає свій день такими словами, той не може бути щасливим. Він має бути нещасливим. Марк Аврелій, великий римський філософ і мудрець, сказав: саме думки роблять життя людини щасливим або нещасним. Великий американський філософ Емерсон висловив це так: людина така, якою вона весь день думає. Наш спосіб мислення, як ми вже знаємо з інших прикладів, призводить до відповідних результатів і визначає таким чином події. Тому за всяку ціну уникайте негативних думок, а також похмурого і безрадісного настрою. Пам'ятайте завжди, що з вами не може статися нічого, що не народжувалося у вашому розумі. Якби в мене був мільйон, я був би щасливий. У лікувальних установах я зустрічав багато людей, які, хоча вони були мільйонерами, стверджували, що повністю збідніли. Їх помістили в лікарню, оскільки вони страждали на психози, параноїдні захворювання і маніакально-депресивні синдроми. Багатство саме по собі не робить щасливим. З іншого ж боку, не можна в жодному разі сказати, що багатство і щастя несумісні. Багато хто сьогодні намагається знайти своє щастя, купуючи телевізори, автомобілі, будинок, маєток, яхту, плавальний басейн, але щастя не можна купити. Тільки з правильної установки вашого розуму, з правильного спрямування думок виростає щастя. Занадто багато хто пов'язує своє прагнення до щастя з суто зовнішніми умовами. Якби мене обрали бургомістром, тоді я був би щасливий. Але потім, коли ви справді стали бургомістром, керівником фірми, генеральним директором, хіба ви стали щасливішими? Щастя – це стан розуму і душі. Сила, радість і щастя людини полягають у тому, щоб відкрити динамічний закон божественного порядку із правильних дій, притаманний підсвідомості і здійснювати його в усіх сферах життя. Для нього щастя було плодом внутрішнього спокою.
Коли я кілька років тому виступав у Сан-Франциско із серією доповідей, до мене зайшов чоловік, який був надзвичайно засмучений перебігом своїх справ. Він був довіреним фірми і в душі був обурений поведінкою генерального директора та його заступника. Він стверджував, що той і інший чинили йому всілякі перешкоди на його шляху. Ця його внутрішня антипатія шкодила його успіхам і справі, і він не отримував ні премій, ні частки прибутку. Він вирішив свою проблему відомим нам методом. Він привчив себе одразу ж після того, як прокидався з непохитною вірою вимовляти. Усі мої співробітники й начальники щирі, готові до допомоги, лояльні й доброзичливі до всіх інших. Вони є найважливішими розумовими і духовними сполучними ланками одного ланцюга, що веде до зростання, добробуту й успіху цього підприємства. У всіх своїх думках, словах і справах я висловлюю до всіх моїх начальників і співробітників любов, готовність до розуміння і добрі наміри. Генеральний директор і його заступник в усіх своїх справах спрямовуються божественною мудрістю. Глибока проникливість моєї підсвідомості надихає всі мої рішення, усі наші ділові угоди і людські стосунки сповнені прагнення до справедливості та законності. Коли я йду в офіс, я сповнений миру, любові та добрих намірів, і ці думки випереджають мене на моєму шляху. Урівноваженість і доброзичливість панують як у мені, так і в умах усіх, хто там працює. Повний упевненості та глибокої віри в добро, я починаю цей новий день. Довірений фірми повторював цю добре обдуману медитацію тричі щоранку. Щойно протягом дня його починали хвилювати сповнені страхи й досади думки, він говорив собі: «Мир, гармонія та врівноваженість панують увесь день у моєму серці та в моїй душі».
Після того, як він ще деякий час дисциплінував так свій розум, його колишні шкідливі думки пішли, і нічого більше не могло порушити його душевний спокій, що ґрунтується на внутрішньому мирі. Ця нова внутрішня установка принесла свої плоди. Як він мені писав, через деякий час обидва керівника викликали його до себе і висловили йому свою вдячність за його роботу і нові конструктивні пропозиції. Вони визнали в ньому здібного співробітника. Він же зробив відкриття, що людина може знайти своє щастя тільки в собі самій. Насправді не існує жодної перешкоди. Кілька років тому я прочитав у газеті про одного коня, який раптом помчав, побачивши пенька на узбіччі дороги. Відтоді це повторювалося щоразу, коли йому доводилося проїжджати повз цей пень. Тоді селянин вивів старий пень, спалив його і втоптав землю. Але ще й 25 років по тому кінь лякався щоразу, коли він підходив до цього місця. Його реакція була цілком викликана спогадами. Так само і на шляху до вашого щастя немає жодних перешкод, крім тих, які ви самі собі спорудили у своєму світі думок і уявлень. Вас лякають турботи й тривоги? Тривога – це всього лише думка. У цей момент ви можете вирвати з корінням усі перешкоди, поставивши на їхнє місце віру і свій успіх, свої сили і свою перемогу над усіма проблемами. Я знав колись одного бізнесмена, який зазнав банкрутства. Він сказав мені: я зробив помилки, на яких я багато чому навчився. Тепер я засновую нове підприємство, яке матиме великий успіх. У нього вистачило мужності проаналізувати подумки свої помилки. Він не став гаяти часу на непотрібні скарги, а викопав пень. Він спалив свою шкідливу депресію за допомогою непохитної віри у свої внутрішні сили. Знайдіть і ви віру в себе, і у вас будуть щастя й успіх. Найщасливіші люди. Найщасливіші ті, хто завжди і скрізь намагається бути на найвищому рівні. Щастя і чеснота нерозривно пов'язані одне з одним. Найкращі люди – це не тільки найщасливіші, але також найщасливіші найкраще володіють мистецтвом жити успішно.
Найпіднесеніше і найкраще у вас – це Бог. Тож випромінюйте більше божественної любові, світла, істини та краси, і ви станете одним із найщасливіших людей на світі. Епіктет, грецький філософ школи стоїків, сказав: тільки один шлях веде до щастя і внутрішнього спокою. Він полягає в тому, щоб ніколи, чи то ранній ранок, коли ти прокидаєшся, чи то цілий день безперервно, чи то коли сон знеможує твої повіки, не марнувати своїх думок на майно й інші зовнішні сторони життя, а довірити все це і все своє життя Богові. Висновки. Висновок перший. Вільям Джеймс сказав, що найбільшим відкриттям XIX століття було відкриття величезної сили підсвідомості, натхненною вірою. Висновок другий. У вас живе нескінченна сила. Щастя увійде у ваше життя, щойно ви навчитеся довіряти цим внутрішнім силам. Тоді ваші мрії скоро здійсняться. Висновок третій. Ви можете перемогти кожну проблему, кожну слабкість і здійснити всі найпотаємніші бажання за допомогою чудодійної сили вашої підсвідомості. Це і є значення біблійних слів, що доводить розумові й духовні закони підсвідомості. Хто покладеться на Бога, той буде щасливий. Висновок четвертий. Ви повинні зважитися на вибір щастя. Щастя – це звичка. Рекомендується регулярно згадувати такі слова. Нарешті, браття, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що миле, що гідне пошани, що тільки чеснота й похвала, про те думайте. До Филип'ян 4:8. Висновок п'ятий. Скажіть, прокидаючись уранці. Сьогодні я обираю щастя. Сьогодні я вирішив вибрати успіх. Сьогодні я зважився на правильний спосіб дій. Сьогодні я вибираю любов і доброзичливість до всіх моїх ближніх. Сьогодні я обираю мир.
Наповніть ці рішення життям, любов'ю, інтересом і знайте, що ви обрали щастя. Висновок шостий. Кілька разів на день висловлюйте подяку за отримані вами блага. Крім того, моліться за мир, щастя і благополуччя всіх членів вашої родини, колег і всіх людей у всьому світі. Висновок сьомий. Ви повинні щиро бажати щастя. Без пристрасного бажання нічого не здійсниться. Пристрасне бажання – це бажання, окрилене фантазією і вірою. Уявіть собі виконання свого бажання. Вірте в його здійснення, і воно здійсниться. Щастя, яке ви при цьому здобуваєте, це виконання ваших молитов. Висновок восьмий. Хто тривалий час зберігає у своїх думках страх, гнів, ненависть і відчуття невдачі, неминуче почуватиметься глибоко пригніченим і нещасним. Пам'ятайте завжди, ваше життя формується у вашому розумі. Висновок дев'ятий. Щастя не можна купити і на всі гроші світу. Деякі мільйонери дуже щасливі, інші дуже нещасливі. Багато людей з незначними статками дуже щасливі, інші дуже нещасні. Деякі одружені люди щасливі, а інші дуже нещасливі. Багато неодружених людей щасливі, а інші, знову-таки, дуже нещасливі. Щастя – це режим, який керує вашими думками і почуттями. Висновок десятий. Щастя – це плід внутрішнього спокою. Сконцентруйте ваші думки на мирі, врівноваженості, безпеці та божественному керівництві, і ваш розум стане джерелом щастя. Висновок 11. Не існує перешкод на шляху до щастя. Зовнішні події не можуть нічого. Вони ніколи не бувають причиною. Керуйтеся творчим принципом, притаманним вам. Кожна думка – це причина, а кожна нова причина викликає нову дію. Зважтеся на вибір щастя. Висновок 12. Найщасливіший за всіх той, хто завжди все робить на найвищому рівні. Бог – це найвище і найкраще в кожній людині, і Царство Боже є в кожному з нас.